На радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю всіх слухачів радіостанції Київ ФМ та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про особливий стан наших дітей, да й дорослих. Цей стан ми практично всі відчуваємо навесні, на початку весни або у кінці зими, коли ніби і нічого поганого не сталося, а настрою немає, ніби і тільки прокинувся, а сил уже немає. Це прокидається від зимової сплячки наш організм. І дуже часто, коли нам бракує сил, особливо дітям, ми не розуміємо, що відбувається. Очевидно, що мова йде про брак деяких вітамінів. Саме про це, як розпізнати, чим загрожує малечі оцей дефіцит вітамінів і чи можливо попередити цей стан. Про все це ми будемо розпитувати сьогодні у нашого гостя. Вітайте! До нас завітав лікар-педіатр вищої кваліфікаційної категорії, медичний директор клініки «Столиця» Олександр Швець. Добрий день вам.
Доброго дня.
Як завжди, хочу нагадати, що у вас є можливість за потреби і за бажання пройти обстеження, про консультацію завжди у медичному центрі клініка «Столиця». Будь ласка, телефонуйте нуль вісімсот чотириста двісті сімдесят. Це багатоканальна безкоштовна лінія. І так само заходьте на сайт ем ка столиця крапка ю а, там більше знайдете інформації. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж поки що починаємо. Олександре Орестовичу, скажіть, будь ласка, чи правильно я припустила, що ось цей стан, який, в якому зараз там і ми перебуваємо, і діти, це все-таки пов'язано із браком вітамінів, чи ні? Чи не завжди?
Цей стан дійсно в деяких випадках і в багатьох випадках пов'язаний з недостатністю вітамінів. Причинами цього можуть бути і те, що в продуктах, <clears throat> особливо це стосується тих вітамінів, які є у фруктах і овочах, що взимку вже після Нового року вже кількість вітамінів зменшується в цих продуктах і у нас виникає нестача їх. До того ж, ну, не можна відкидати те, що багато людей харчуються у нас, ну, не дуже збалансовано. Переважно їжа зараз, ну, це, мабуть, пов'язано з розвитком цивілізації, це напівфабрикати, кондитерські вироби, всякі перекусончики, от, що приводить до дефіциту вітамінів.
Ну і причому ми зви-, дивіться, в основному ми запасаємося, і діти наші запасаються вітамінами влітку, так? Коли є свіжі овочі, фрукти, ну там здебільшого хочеться вірити, що все натуральне, і, і цих вітамінів на якийсь час вистачає, правильно?
Так. Ну, є вітаміни, які накоп-, можуть накопичуватися в організмі, а є вітаміни, ну от вітамін С, він не накопичується в організмі, і його дефіцит, ну, може проявлятися досить швидко. До того ж, треба мати на увазі, що в зим-, в зимовий період це сезон вірусних навантажень, бо так чи інакше частіше всі хворіють. От, до того ж, для підтримки терморегуляції треба теж взимку терморегуляція більше з'їдати взагалі калорій і трошки по-іншому харчуватися, ніж влітку. От, це все от в сукупності воно отак
Мгм.
накопичується і вилізає нам отим станом, коли слабкість і все не гаразд, і працювати не хочеться, і, і, і спиш погано, і не висипаєшся, і так далі.
Е, ну, це, це, це ми по собі такі симптоми знаємо. Як батькам зрозуміти, що дітям бракує вітамінів?
Як зрозуміти? Значить, зрозуміти в цілому як можна? Це якісь, якщо виникають проблеми шкіри, які не пов'язані там з алергічними процесами, чи не пов'язані з, ну, якимись травматичними пошкодженнями чи так далі. Це <clears throat> зміна поведінки дітей, вони стають капри-, капризують, стають більш млявими, погіршується апетит без видимих якихось причин, можуть частіше почати хворіти, чи якось хворіти інакше, ніж хворіли там восени. Ну, тобто тут тільки по сукупності ознак можна запідозрити, чи міняються харчові якісь пристрасті. Тобто може тягнути до солодкого, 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 але це теж може пов'язане бути з гіповітамінозом і може бути пов'язане з якимось захворюванням. Ну, тобто
О, до речі, от я про це і хотіла сказати. От дивіться, ви, е, перше, що ви нас назвали, це там шкіра, так? Ну, е, всі мами, більшість мам знає, що якщо лущиться шкіра у дитини, то це не вистачає вітаміну А. Але іноді ми це списуємо не зовсім так.
це не зовсім так. Не зовсім так.
А ну розкажіть, бо іноді ми це...
Бо до шкіри ще мають велике відношення і вітамін С, а також багато з вітамінів групи Б.
Угу.
Того. Шкіра то не дуже такий, знаєте, показник е, дієвий, що от якщо сохне шкіра, то це тільки вітамін А. <clears throat> Це по-перше. По-друге, треба розуміти, з чим пов'язані ті гіповітамінози, бо вони є як ендогенні, як екзогенні, є фізіологічні, є патологічні. От. До стану авітамінозу як такового, чим вони відрізняються?
А що, а що таке, да, що таке?
Ну от більш коректний вислів – це гіповітаміноз, тобто не, не вистачає вітаміну, бо авітаміноз – це е, майже е, ресурс вичерпався з того вітаміну в організмі, і тому це реалізує хворобу як такову, яка пов'язана з авітамінозом.
Угу.
То є трошки різні речі.
Угу.
Допустим, є хвороба бері-бері, є куряча сліпота, коли людина сліпне, да? Є цинга, це дуже важкий стан. Е, є пелагра, ну і так далі. Тобто ці, ці захворювання – це ознаки авітамінозу, і вони лікуються трошки по-іншому, ніж наші такі субклінічні гіповітамінози. А в гіповітамінозах теж є шліфовка. Вони є, ну, фізіологічні, от, наприклад, там в матерів, які годують груддю, у вагітних, при великих фізичних навантаженнях, там після якихось захворювань є патологічні, які зв'язані з захворюванням там шлунково-кишкового тракту, обміну речовин, якоюсь спадковістю і так далі.
Окей, що тоді робимо? Дивіться, ви мене трохи налякали. Що тоді робимо? Я одразу йдемо здавати аналізи?
Ну, ви по аналізах не е, можна визначити деякі позиції, тільки які можна визначити. Більшість позицій по вітамінах – це, ну, надто дорогі аналізи, надто, надто.
Угу.
І не скрізь вони робляться, далеко не скрізь, і це, ну, мабуть, сенсу навіть і нема. Із найбільш поширених те, що легко зробити, це, наприклад, зробити аналіз крові там на того, щоб оприділитися з вітаміном Д.
Mm-hmm. Це такий розповсюджений аналіз. Також там вітамін бе дванадцять, фолієва кислота. Ну, але кра- найкращий вихід, ви зна...
Мгм.
якщо ви знаєте свого лікаря, да? Бо симптоматика ж може бути не тільки однаковою при гіповітамінозі, якихось специфічних ознак, це не вітряна віспа, де висипало і видно, що це вітряна віспа.
Мгм.
Бо це може бути проявом якихось негараздів в організмі, може бути проявом е, такі гіповітамінозу. Е, і вже з лікарем відфільтрувати, що не так. Якщо харчування не збалансоване, ви про це знаєте. Ну, треба взяти і, може, збалансувати або разом з лікарем це обговорити, як це краще зробити. Бо деякі діти, оце ми не їмо принципово.
Ну, слухайте, тут... О, я хотіла сказати, тоді давайте діліться лайфхаками, як взагалі змусити е, дитину їсти щось корисне і несмачне. Ну, там, мені пощастило, мої діти люблять печінку, вони люблять рибу, тому у мене з цим, вони не дуже люблять овочі, типу брокколі, тому мені більш-менш. Але є діти, які навіть вигляду печінки не переносять, а вона корисна.
Ну, по-перше, коли дитина мала, коли дитина мала, їй можна,
Все.
їй можна розказувати казочки.
Угу.
Аргументи в казочках слідуючі. От жила була там принцеса, вона не їла того, і в неї стало поганою шкірою.
Угу.
Чи ще щось. Да? І отак от поступово, поступово, поступово. Або е, в приготуванні шукати різні форми приготування. Да? І так далі. Ну, батьківська доля, вона нелегка.
Це правда. Хотіла ще вас запитати, як часто, до речі, от зараз до вас приходять і приводять дітей, в яких явні ознаки е, полі... Ні, не, м, гіповітамінозу, так?
Гіповітамінозу. Ну, ви знаєте, по тих дітях, яких я веду вже багато років, то в цілому я таких от явних ознак якихось бачу не дуже багато, бо це субклінічні прояви. Вони майже, ну, вони з'явилися, і ми знаємо, що вони з'являються там в січні. Да? Якщо ми знаємо, що вони з'являються в січні, і в минулому році ми щось давали дитині, ті ж полівітаміни, і, і воно їй допомогло, то мама вже в слідуючому році грає на випередження.
Угу.
І все.
Ну, ви знаєте, от я, наприклад, до цього року ніколи не давала своїм дітям комплексів вітамінних. І зараз не даю. Даю тільки вітамін Д, <laughs> по вашій рекомендації. І я була противником, я вважала, і якось тут тут ну, проходили там одному п'ятнадцять уже, другому сім з половиною. Типу, не було якихось. Я вважала, що влітку е, отих вітамінів, які вони споживають, ну там достатньо. Тепер, думаю, тепер сумніваюся в своїм, в своєму ставленні.
Ну, деякі вітаміни накопичуються, тобто запасів вистачить.
Угу.
Це по-перше.
Ну, але знову.
По-друге, те, що стосується вітаміну С, допустимо, да, е- є квашена капуста, є шипшина, є ягоди зараз швидкої заморозки. Тобто потреби в вітамінах як такової нема. Тим паче, що синтетичні всі полівітамінні препарати, вони не так всасу-, всмоктуються, як нам цього хочеться.
Угу.
На, на, насправді. А і ефект від них насправді, якщо не вдається збалансувати харчування, от дитина вперта і все.
Угу.
А ознаки є. Ну от того або вибірку робити інколи приходиться підбирати от препарат не так, щоб там все було докупи, а якісь вибіркові препарати, але це теж займає час, але якщо це вдається, то є якийсь вихід у батьків.
І ніякі казочки. Так, Олександр Орестович, я хвилиночку хочу нагадати нашим слухачам і глядачам, що особливо батькам, якщо бачите, що ваші діти зараз трохи мляві, змінилася їх і харчова поведінка, і звичайна поведінка, якщо бачите якісь прояви на шкірі, будь ласка, не нехтуйте. Це може бути як і дефіцит вітамінів, так і, можливо, і симптоми якогось складнішої якоїсь проблеми. Будь ласка, звертайтеся до фахівців. Однозначно можемо рекомендувати фахівців медичного центру «Клініка Столиця». Записуйтеся або просто дізнавайтеся деталі за телефоном нуль вісімсот чотириста двісті сімдесят. Заходьте на сайт ем ка столиця крапка ком крапка ю а. Е, інформація прозвучала на правах реклами. Я що хочу для себе зрозуміти. От дивіться, ми з вами з'ясували, що здавати аналізи дорого і не потрібно. Я привожу до вас...
Ну, їх і нема. От на, на ринку це дуже важка справа.
І немає, так.
Десь їх.
Я привожу до вас дитину з якимись певними е, симптомами. Те, що мене, знаєте, мене турбує, так?
Так.
Е, і ви по симптомах, по розповідях можете, ну не тільки ви, я сподіваюся, всі педіатри, визначити, якого саме вітаміну бракує?
Ну, насправді це дуже приблизно, це по-перше.
Приблизно хоча б.
По-друге, майже ніколи не буває так, щоб не вистачало одного вітаміну.
Одного.
Майже ніколи. В комплексі не вистачає двох-трьох позицій, бо вони дуже пов'язані в обмінних процесах із собою і пов'язані з продуктами харчування. Якщо там випадає цілий блок тих продуктів, то це гіповітаміноз, мультигіповітаміноз. Не одного вітаміна, а декількох вітамінів. Це по-перше. Ну, по-друге, якщо це батьки звертають увагу, що дитина, а буває ж таке, що ті ж ознаки будуть, якщо приходять, ми харчуємось правильно, збалансовано, і вони мені розказують, що вони їдять, а в дитини прояви гіповітамінозу є.
І чому так було?
А це буває, коли є якась, е, якісь негаразди шлунково-кишковим трактом із всмоктуванням, або в дитини є якісь паразити або лямблі, які дуже полюбляють харчуватися вітамінами групи Б, і порушуються всі процеси. Бувають якісь проблеми жовчного міхура, печінки і так далі, і так далі. Тобто це е, теж виявляється, що це прояви, але це так званий ендогенний вже патологічний е, гіповітаміноз.
Стан. А, згідно.
Того треба лікувати основне захворювання і паралельно насичати організм вітамінами.
Насичати організм вітамінами. Нам, батькам, звісно, простіше купити в аптеці пляшечку. І простіше, і дешевше, я вам хочу сказати. Бо купити, не знаю, червоної риби, в якій є якісь там вітаміни Б, мабуть, так, в червоній рибі.
Ну, звичайно.
Ось, це, ну, там, оцей комплекс вийде і дешевше, і простіше. За і проти, <laughs> скажіть мені.
Е, дешевший шлях не завжди е,
Збаланс... Краще.
в плані з роками стає кращим.
Угу.
Е, поясню чого. По-перше, е, можна трошки переборщити з вітамінами синтетичними і спровокувати такі досить великі негаразди в організмі, бо е, якщо одного вітаміну не вистачає, а другого майже норма чи норма, чи навіть його трошки більше, ніж треба, а ви ще до, до, добавите, то можна спровокувати гіпервітаміноз. А він лікується на порядок гірше.
Оті, хто бавляться там аскорбінками в великих дозах, можуть о, проблеми мати з нирками в плані кристалізації процесу і камінців або пісочку. Або ще.
А в великих дозах це скільки? Бо я люблю аскорбінки.
А ви знаєте, в, ко- в кожного, в кожної людини, мабуть, дози свої витривалості.
Я просто, ну там всі знають про е, надлишок вітаміну Д, що він небезпечніший, ну там, ніж...
Ну, надлишок вітаміну – це теж не, не, не подарунок.
Так? Ніколи не зустрічала. А чи правда, до речі, кажуть, що от в цей період приблизно майже всім людям бракує вітаміну Д, незалежно від харчування?
Ні.
Ні?
Ні. Ні. Це ні. Е, по-перше, е, по-перше, якщо людина там, от, допустимо, навіть е, яка нормально харчується, от взяти двох людей. В одного один загоряє на сонці і проводить багато часу на сонці, другий ні. Один блонд... світлий, другий смуглий. У смуглого більша вірогідність, що вітаміну Д буде нестача.
Ну поясніть чому.
Тобто, тобто, а?
Ну поясніть чому.
Ну, це, мабуть, засвоєння вітаміну Д, да?
За своє.
В кожної людини по-різному.
Mm, по-різному. Добре, ми все одно не можемо, ми ж не можемо сказати, що комплекси оці вітамінні – це зло, не купуйте їх. Тільки збалансоване, збалансоване харчування – це однозначно, але якщо, як ви кажете, немає можливості все-таки, дитина сильно вперта і не можна її годувати тим, чим потрібно, то все-таки ж ви призначаєте іноді комплекси вітамінів?
Звичайно.
Як, дайте тоді поради, як їх підібрати? Ну, от, тому що знаю, що зараз скажете з лікарем, <laughs> проконсультуйтесь з лікарем.
Ні, ну, можна вибрати полівітамінний препарат гарного виробника з мікроелементами і по інструкції його приймати. Коли це варто робити, мабуть, з другої половини січня, але місяць попили, трошки треба зробити перерву. І головне подивитися, чи реагує організм на це, чи не реагує.
Угу.
Да? Е, можна піти ще більш простішим. Вітамін Д в профілактичній дозі дитині це потрібно всім, незалежно від того, норма чи не норма. Якщо не норма, то трошки більше треба приймати. Крім вітаміну С, можна взяти той же ревіт банальний.
Угу.
Але не приймати його по двадцять штучок, як ми колись в школі бавились.
<laughs> Хороші у вас забави були, Олександр Орестович.
Ну да, він же смачненький.
Да. Не знаю, не куштувала, ну або не пам'ятаю.
Кисленький.
А, це такі дрібненькі, кисленькі, жовтенькі штучечки, да?
Ну, є аскорбінка, да, є аревіт, це там вітамін,
Все, я згадала, да, я згадала.
там ще А є, є, по-моєму. Щось таке.
Давайте тоді, щоб завершити, от харчуванням завершимо. Коли ми говоримо про збалансоване харчування, думаю, що всі знають ось цю правильну тарілку, де половина мають складати білки, другу половину тарілки треба навпіл поділити, жири. Правильно, є ж така, типу, здорова тарілка, да.
Ну, є тарілка така, да. Є здорова тарілка, да.
Ось, ну, дуже складно це робити батькам прям щодня, а то і тричі, три, тричі на день. От можете дати якісь такі рекомендації, що хоча би там раз на тиждень обов'язково має бути в дитячому меню, або раз на день обов'язково має бути в дитячому меню, і що максимально пробувати виключити?
Ні, ну, овочі і фрукти повинні бути кожного дня.
Що?
Злакові каші повинні бути кожного дня, пробачте. Яйця повинні бути кожного дня. Можна двічі на тиждень там бавитися рибою, та? Рибою, селедцем, сьомгою, за бажанням, скумбрією, жирними сортами краще. Інші дні наповнювати м'ясом. Не забувати про червоне м'ясо, про печінку. Ну, а із овочів можна один з виходів – це шипшину заварювати, да?
Угу.
Але без зловживання, бо ущільнюється стінка жовчного міхура при передозуванні. Ну, якось так.
Ну і от наш традиційний узвар просто, це ж теж корисно.
Сухофрукти, горіхи, якщо добре переносить, нема алергії там і так далі.
Сухофрукти. Да. І немає там цих закрипів.
Не треба багато, не треба багато, але привчати поступово дитину не тістечко з'їсти, а з'їсти трошки сухофруктів з горішками.
Ну, привчати це треба на своєму прикладі показувати, правда? Тому що як же ти дитині будеш давати сухофрукт, якщо сам їсть?
Звичайно, звичайно. Мене до солодкого не привчали, у нас не було просто солодкого на столі.
Щастить вам. А у мене...
Ні, тільки по святах. Ну, свята, дні народження.
Знаєте, я на завершення розкажу, я завжди розказую якісь свої історії. У мене Артем старший, він дуже байдужий до солодкого, і з дитинства був байдужий. І я так дивувалася завжди, коли бачила дітей, дітей, які просять цукерку у мами чи щось солоденьке. Я казала, боже, ж це такі діти. А потім у мене з'явився Марк, <laughs> якого, ну, для якого солодке це все, він душу за солодке продасть. Але їсть і печінку. Овочі гірше, а печінку їсть, і фрукти любить, слава Богу. Дякую вам, Олександре Орестовичу, за сьогоднішні поради, за рекомендації.
Дякую.
Я хочу зауважити, що проконсультуватися в Олександра Орестовича або в інших фахівців, в лікарів клініки «Столиця». Причому от ми говоримо здебільшого про дітей, але у столиці приймають і працюють не лише з дітьми, працюють і з дорослими. Так би мовити, вся сім'я може отримати допомогу і консультацію. Будь ласка, звертайтеся, нуль вісімсот чотириста двісті сімдесят – це телефон, за яким можна записатися. Або на сайті можете дізнатися більше інформації ем ка столиця крапка ю а. Олександр Швець, медичний директор клініки «Столиця», лікар-педіатр вищої кваліфікаційної категорії, був сьогодні гостем нашої програми. Дякую всім, хто дивився і слухав, і кажу до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм.
До побачення.
Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає».